Друзі, вітаю! Ви на каналі Monitor.Estate, це інвестиції в дохідну нерухомість. Як вам взагалі ідея про те, щоб стати співвласником у готельному бізнесі? Так, так, вам не почулось. Я колись спілкувався зі своїм клієнтом, і він казав, що для того, щоб побудувати готель на сорок-п'ятдесят номерів, потрібна інвестиція в три з половиною мільйони доларів. Безумовно, для кожного з нас це сума непідйомна, ну і в принципі це прям конкретний бізнес, а це не інвестиція в пасивну дохідну нерухомість. І, власне, я хочу сьогодні вам розповісти про новий інструмент. Називається проект RIBAS INVEST. Я запросив директорку Яна Кузнецова. Вітаю.
Вітаю!
Яка якраз нам розповість про всі деталі. Особливо мені подобається юридична схема, тому що вона якби і нова з одного боку, а з іншого боку добре забута схема інвестування. І так як я бачу в пабліках, бачу в різних телеграм-каналах і в чатах, що справді дуже багато питань, тому що інструмент дійсно новий. Ви можете інвестувати від десяти тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. І будемо якраз сьогодні розбирати саме юридичну підноготну, тобто які, яка форма, що з цим робити, ну і так далі. Яна, одразу перше питання, власне, пару слів, пару слів про проект.
Угу.
Чому наважилися після того, коли RIBAS Group, я так розумію, інвестує, управляє різного роду готелями різного, ну, різного рівня, так би мовити. Так? Я знаю, що нещодавно до вас в сім'ю приєднався Radisson під ваше керівництво. Чому виникла ідея піти в сторону роздрібного інвестора і залучати мікроінвестиції?
Угу. А, ну, насправді ця ніша в Україні а, досить не зайнята на сьогоднішній день. Да? За кордоном це вже успішно практикується давно, до нас ще це так частково тільки доходило. І, ну, мабуть, головна ідея, знаєте, це проект про можливість, оскільки м, чек можливості придбати власний апартамент або котедж, навіть якщо він приносить прибуток у такій а, системі з готельним оператором, а, раніше сягав орієнтовно від сімдесяти-вісімдесяти тисяч доларів. Ну, тобто чек, який а, може забо-, дозволити собі навіть у розтермінування не кожна людина. Так, зараз почали з'являтися більш такі проекти Smart Line, які дозволяють робити чек ще помірніший у нашій галузі а, від сорока-тридцяти тисяч доларів. Тим не менш, а, теж певний бюджет. То ми думали залучити і дати можливість інвесторам, які не мають такої кількості коштів, або а, під час війни, знаєте, також була думка, коли я спілкувалася з інвесторами, знаєте, хочеться, але не готовий таку суму віддавати. І одразу з'явилася ідея, що а дійсно, а, можна ж не віддавати прям таку суму. І хто є сьогодні конкурентним у полі саме готельної нерухомості з таким чеком? А наразі ми перші відкрили таку можливість.
Якщо говорити про глобальну ідею, що хочеться робити далі, тобто це початок, перший крок, тому що основною метою та мотивацією далі є аналогічним образом купівля та продаж, але вже більш великих об'єктів, маю на увазі ресторани та готелі.
О, класно. А тоді я бачив по документах, що це споживче товариство.
Угу.
Чому саме ця модель? Чому не товариство з обмеженою відповідальністю, як в промприлада було? Чому не будівельний кооператив чи житлово-будівельний або який? Чому саме споживче товариство?
А, ну давайте розберемося в першу а, з термінологією, що таке є це споживче товариство. Да? Якщо тлумачити юридичною мовою, це добровільне об'єднання громадян або громадян та юридичних осіб для здійснення спільної господарської діяльності з метою поліпшення свого економічного стану. І кожен такий а, член споживчого товариства має частку у його майні. Якщо переводити на наш приклад, то це спільне володіння нерухомістю готельного типу та отримання дивідендів від здачі в оренду. А що спонукало, да, нас до прийняття саме цієї форми? Ну, насправді є декілька а, моментів, які вплинули на наше рішення. По-перше, ви правильно сказали, що кооператив а, це поширена у нашій державі форма і зрозуміла громадянам. Я б не сказала, що вона прям забута, тому що зараз один з проєктів у нас, який користується попитом у Карпатах, реалізує саме цю форму. Тобто, купляючи у забудовника нерухомість на етапі будівництва, ви також зустрічаєте форму кооперативу. А по-друге, це набагато менше видаткова система на адміністративні витрати та утримання, що в свою чергу дозволяє нам робити прибуток інвесторів більшим. Ну і третє – це оподаткування. Тобто інвестори отримують прибуток із мінімальним оподаткуванням. Для кооперативу це складає шість з половиною відсотків.
Ага, чудово. А про трошки пару слів про те, як купляти нерухомість.
Угу.
Хто купляє? RIBAS INVEST, RIBAS Group, чи це якраз е, пайовики, які своїми внесками купляють повністю на, на товариство, і товариство володіє цим, цією нерухомістю?
RIBAS Hotels, ми зрозумі-, розуміємо, що це є готельний оператор, да, в першу чергу, опцією якого є керування. В свою чергу RIBAS INVEST – це асоційоване споживче товариство, яке займається тим, що може придбати нерухомість і віддавати її в керування, знову ж таки, з чим? З метою одержання прибутку. Тобто ми ма-, ми маємо дві а, юридичні особи із різними опціями – керування та а, купівля, володіння, залучення інвесторів і, відповідно, передання для подальшої здачі в оренду і отримання прибутку. RIBAS INVEST придбає, тобто на сьогоднішній день є вже Три земельні ділянки у комплексі Агат Резорт енд Спа в Микуличині, які нотаріально оформлені на праві власності із збудованими котеджами на RIBAS INVEST. Тобто інвестори сьогодні, інвестуючи гроші, не інвестують їх у повітря та щось примарне, вони вже стають співвласниками цього майна.
Тобто нас там десять-тридцять інвесторів, і ми, по суті, в складчину купляємо нерухомість. І товариство вже якраз видає нам не як підтвердження, ну не права власності, а підтвердження, що ми є учасниками цього процесу, видає нам паї, правильно?
А, так, у нас підтвердженням є свідоцтво на право на пай після того, як інвестор залучився до кооперативу.
А по документах я бачив, що щоквартально передбачена сплата членських внесків з початку отримання прибутку в розмірі п'яти відсотків від розміру паю. А який розмір таких взагалі внесків і який розмір вступного внеску? Бо в документах поки цього не зазначено.
Для забезпечення поточної діяльності товариства дійсно сплачується п'ять відсотків щоквартально після запуску комплексу. Та тут хочу зазначити, що п'ять відсотків не від розміру паю, а п'ять відсотків від прибутку. І що мається на увазі, це якраз ці витрати на адміністрування а, проекту. Сплачуються вони фактично фінансовим відділом шляхом взаємозаліків, і інвестор фізично не робить це. Він отримує прибуток вже із вирахуванням а, цих витрат. А ви запитали про вступний внесок, він наразі не є <clears throat> обов'язковим у нашому випадку. Ну і взагалі в статуті ви, в статутних документах ви можете побачити певний перелік внесків, які передбачаються у такій формі взаємодії. Та головних і обов'язкових у нас на сьогодні два. Перший – це пайовий внесок, який є інвестицією, да, поріг якої ми визначили мінімальний як десять тисяч доларів, та членський внесок п'ять відсотків на адміністрування проєкту.
Ну, я думаю, що у інвесторів таке саме ключове питання буде, якщо виплата здійснюється поквартально і пропорційно часткам по паям, які внесли, правильно, то і вона виплачується в гривні.
Угу. Так. Так.
То питання, чи є прив'язка до валюти?
А, да. А, мабуть, пояснити, де є прив'язка до валюти, тому що якщо розглядати а, е, внесок пай і виплата дивідендів здійснюється у національній валюті, да, по білому на рахунок відповідно до актуального курсу ен бе у. Тож, де в нашому випадку є валюта і фінансове моделювання кожного проекту рахується саме у валюті, де прогнозується прибуток від здачі в оренду. В свою чергу, здача в оренду формується від тарифу на проживання на добу. І він зазначається також у валюті і індексується відповідно до актуального курсу.
А що я маю на увазі? Є певна категорія юніту, да, яка коштує п'ятдесят доларів на добу. п'ятдесят доларів завжди залишаються як п'ятдесят доларів, а незалежно від коливань курсу. Відповідно, це дозволяє нам прогнозувати дохід саме у валюті.
Тобто, чи правильно я зрозумію, що якщо е, рік назад готель, е, номер готелю коштував п'ятдесят доларів, там, це, це півтори тисячі гривень, то зараз це буде коштувати в районі трьох тисяч гривень, так?
А, якщо тариф а, був у доларах, а скільки ви сказали, я е, не почула, п'ятдесят доларів, да?
Півтори, був півтори, ну п'ятдесят, п'ятдесят доларів таке було, так, півтори тисячі гривень там рік назад і півтори тисячі.
п'ятдесят доларів. Так, це логічно, це логічно. А також у готелів є а, така опція, якщо вони, скажімо так, молоді, вони тільки відчинилися, да, розпахнули свої двері для гостів, а у нього також відбувається капіталізація тарифу. Тобто перші три роки він стає більш впізнаваним, він отримує а, зірочки та відгуки на букінгу, да, це відкрите джерело, після чого він також збільшує свій тариф орієнтовно на четвертий рік існування. І він стає більшим.
А хто це робить? Хто це робить?
Готельний оператор керує ціноутворенням тарифу, звісно.
Ага, ага, ага. Ну, тобто я не можу як інвестор прийти і сказати, так, Рібас, а ну-ка підніміть мені, будь ласка, ціну там на, на двадцять відсотків.
<laughs> Ні, звісно, всі рішення щодо ціноутворення, а, сервісу і так далі виконує і вирішує готельний оператор. Він фахівець у цій справі. А, таких прохань поки що не було, все чітко.
<laughs> Я зрозумів. Е, давай тоді поговоримо про вихід, тому що ну, вхід ясно, плюс-мінус.
Угу.
Е, я, якщо я інвестую десять тисяч доларів, зараз по курсу там тридцять сім, то це через рік курс буде сорок два. То я отримую свої гроші назад чотириста двадцять тисяч гривень чи триста сімдесят тисяч гривень?
Угу. Зрозуміло. Ну, питання, як інвестор виходить. Тобто, що він робить, він може перепродати свою частку пізніше, да? Через рік чи через два. А відповідно, перепродати її дорожче, оскільки майно у туристичних локаціях, тим паче, з переход етап будівництва до запущений проект стає дорожчим. Оцінка вартості майна як за метр квадратний, так і загальна вартість проекту у нас визначається у валюті. А розрахунок відбувається по погоджених умовах і відповідно до актуального курсу. Тобто, скільки буде коштувати частка і який буде актуальний курс, буде чітко залежати від того, в який момент це відбувається.
Ну, я, власне, чому питаю, тому що якщо говорити про інвестиції в нерухомість, наприклад, в новобудови, то забудовники дуже часто грішать тим, що люди вклали е, там якусь певну суму в доларах, але їм повертають гривню, яку вони вклали на той час.
Угу.
І, відповідно, якщо зараз у нас зміна по курсу відбулася там півтора рази, то, відповідно, інвестор не отримав свої гроші. Я вже не кажу про заробіток, так, а навіть, навіть елементарно забрати те, те, що вклав.
Угу.
Тобто у вас такого не буде.
Ви маєте на увазі вже форс-мажорні обставини, коли а, зобов'язання забудовник не виконав, да, і інвестор каже, повертайте мої гроші. І тут забудовник вже, як ви сказали, грішить. Та, такі випадки ми знаємо, а, але в нашому випадку а, чим грішити? Да? А, майно вже збудовано, тут ми не ризикуємо тим, що щось може піти не так. Ми не беремо кошти у інвесторів для того, щоб колись щось придбати. Воно вже є, воно вже збудовано, там виконуються ремонтні роботи, починає працювати. Далі інвестор з часом може отримувати прибуток і далі прийняти рішення «хочу перепродати». І у цьому ми йому допомагаємо, знаходимо інвестора, перепродаємо, робимо оцінку вартості майна, ми будемо залучати експертів, робити це щорічно, і люди будуть розуміти, о, зараз, не зараз, хочу, не хочу, а ми тільки допомагаємо у цьому.
А за це берете якийсь відсоток, правильно?
Та, звісно, тут передбачений відсоток за послугу, який коливається від одного відсотку у випадку, якщо а, інвестор скаже, я хочу перепродати і я вже знайшов особу, проведіть, будь ласка, цю угоду, тому що RIBAS INVEST формально дотримується цю процедуру, да, цієї процедури і проводить цей правочин. А, якщо інвестор звертається з проханням знайти нового покупця, то ми також це робимо з нашою базою інвесторів, і це буде складати три відсотки комісія від розміру паю.
Ну, ну це нормально, не так, як п'ять по ринку взагалі йдеться. А якщо вже ми заговорили про відчуження про пай, зна- зна- знайшов цікаву норму таку, що е, навіть при укладенні заповіту потрібне погодження з RIBAS INVEST.
Мгм.
Як це технічно відбувається?
Навіть при укладенні заповіту, да? Фактично інвестор зі сторони закону та товариства не обмежений у можливості відчуження, тобто перепродажу паю або передачі його у спадщину. У цьому випадку ми дотримуємося формальної процедури, тому що це відбувається у правовому полі безпосередньо RIBAS INVEST. Ми приймаємо нового члена і, як, як сказати правильно, ми приймаємо та виключаємо асоційованих членів з кооперативу за допомогою заяви по приєднанню. Тобто ми маємо бути у курсі і ми маємо мати всі вихідні дані для вчинення такого правочину. Мається на увазі тільки формальне дотримання процедури.
Я зрозумів, а які підстави є для виключення асоційованого члена? Чи не може такого бути, щоб товариство зібралося, подумало, що я поганий інвестор, не знаю, не так подивився, не те щось сказав, і мене, ну, якби, вигнали, да, з товариства?
А, ну, дивіться, м, в першу чергу RIBAS INVEST має на меті одержання прибутку та задоволення економічних потреб інвесторів, тобто виплачувати дивіденди. А, і будь-які ризики, які шкодять даній меті, мають запобігатись та мінімізуватись. На нашу думку, саме такі дії можуть нанести шкоду, і вони передбачені, а, статутом, ну, а саме, а, несплата пайових внесків по статуту, а, завдання майнової або репутаційної шкоди товариству, а, здійснення дій, що перешко-, перешкоджають основній статутній меті, а, тобто на що ми орієнтовані? На захист прав членів товариства, в першу чергу.
Ага. Тобто, якщо я, наприклад, а до речі, яка ставка, якщо, скільки ви обіцяєте, який відсоток прибутку?
А ставка дохідності у нас орієнтовано від дев'яти до дванадцяти відсотків річних.
Тобто, наприклад, якщо я за рік я бачу, що я отримав, наприклад, ну, все може бути, у нас йде війна, і я отримав вісім відсотків, так, ну і написав про це в твіт там, чи в пост в Фейсбуці, чи буде це вважатися, що я порушую права товариства і завдаю репутаційної шкоди компанії?
М, Звісно, ні. А, По-перше, у нас буде щорічний аудит з великої четвірки, який буде перевіряти роботу діяльності та ми, е, роботу діяльності товариства, і ми будемо ці дані, е, публічно ділитися з інвесторами. Тож це не секретна інформація, і скільки вони отримують, це факт роботи RIBAS Hotels Group. Це ніяк не впливає на репутацію, і ми маємо розуміти, що дев'ять-дванадцять відсотків річних – це не гарантія, яка прописалася у договорі, і потім ми отримали відгук, а я отримав вісім. Це наш прогноз прибутку, який базується на основі вже запущених готелей у Карпатах.
О, до речі, це слушний такий дисклеймер, тому що завжди, завжди коли читається з інвестпроєктів, якщо є там ставка десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків, то чомусь інвестори думають, що це стабільно, я маю стільки отримувати.
Мгм.
Ну і, власне, у мене питання, бо я знаю, що багато є інвесторів, які не задоволені різними іншими проектами, і можна написати, що, наприклад, не інвестуйте в RIBAS INVEST, тому що вони мені обіцяли там дев'ять, а я отримав вісім з половиною, от, типу, а-та-та, які погані.
Мгм. Мгм.
От, ну, якби, якщо там, ясно, що якщо в мене там дві людини підписники, то це не страшно, коли в мене там двісті тисяч або там як у Черняка мільйони, да, то це може сильно повпливати на репутацію.
Мгм. Мгм.
Я ще такий цікавий пункт у договорі прочитав про те, що компанія, точніше товариство, має право в односторонньому порядку вносити зміни до договору при умові оприлюднення цієї інформації про такі зміни.
Мгм.
Про які зміни йдеться взагалі? Тобто, що саме ви збираєтесь вносити, щоб я як інвестор майбутній, ну, був до цього готовий?
Ну, відповім так. В першу чергу будь-які зміни можуть стосуватися актуалізації договору вимогам чинного законодавства. А в другу чергу це будь-які стратегічні дії, які будуть з метою поліпшення умов інвестування та отримання дивідендів. У будь-якому випадку, ми це вже писали у чаті відкритому з інвесторами, наша позиція, наші рішення, вони будуть публічними та з залученням інвесторів до вирішення таких питань. До прикладу, що це може бути? Продаж одного з об'єктів і розподіл прибутку між інвесторами, які захотіли перепродати свої частки дорожче. Якщо в нас збереться певна кількість таких інвесторів, да, то у нас є два шляхи. Перший – це продавати частку кожного, другий варіант – це продати один з об'єктів. Це теж варіант. У такому випадку ми будемо радитися, і це будуть відкриті, відкриті питання.
Ясно. До речі, друзі, я забув сказати про те, що у нас є телеграм-чат, в якому ви можете задавати питання якраз по юридичній складовій, тому що дійсно схема, ну, скажімо так, нова. Мені, ми багато яких об'єктів, проєктів дивилися, де були майнові права, де деривативи, де попередні договори, де були прямі купівлі-продаж контракти, також кооперативи, а споживче товариство дійсно це нове щось, ну, в плані в розумінні, знаєш, стандартного інвестора.
Мгм.
Тому долучайтеся до телеграм-каналу і обов'язково задавайте питання, щоб у вас була якби свідомий вибір інвестувати в проект, щоб потім не казали, ой, а ми не знали, та, щоб це все було. Гаразд, тоді в мене, мабуть, що останнє питання. Я проінвестував, пройшов рік, я отримав виплата щоквартально, отримав на картку гривня, все класно. Що з податками?
RIBAS INVEST у цьому випадку є податковим агентом. І як я казала на початку нашої бесіди, одна з причин, чому обрана саме форма кооперативу, це мінімальне оподаткування шість з половиною відсотків, з яких п'ять відсотків це податок на прибуток і півтора відсотки військовий збір. Інвестор отримує вже чистий прибуток, податки за нього сплачуємо ми.
Юридичним питанням ми все розібрали. Ми розібрали порядок входу, порядок виходу. Ми взагалі розібрали, що таке цей звір, такий споживче товариство, чому, власне, ви його обрали.
<laughs>
З мого боку, як юрист, який працює з цими документами, я розумію, що поки що схема мені виглядає абсолютно легальною, все чітко прописано.
Мгм.
Єдине, що кожен з вас, хто інвестує, обов'язково подивіться в статут, подивіться про положення про асоційоване членство, а також обов'язково договір, щоб розуміти всі ті умови, про які ми проговорили, чи дійсно вони є з вами. Ну і давай ще, мабуть, вже саме-саме точно останнє, це, можливо, розкажи нашим глядачам, чому RIBAS Group є управителем і чому можна вам довіряти.
Мгм.
Хоча, в принципі, на початку я говорив, що навіть Radisson довіряє вам на управління об'єктами нерухомості, тому я думаю, що десять тисяч доларів можна буде якось довірити.
Угу. А, зрозуміло питання. Ще м, дозвольте додати щодо документів. Дійсно, всі а, статутні документи, вони опубліковані на сайті, вони є відкритими, і кожен може а, на офіційному сайті ознайомитися, завантажити їх та, звісно, якщо будуть якісь питання, задати, з радістю а, все ще роз'яснимо. А, питання, чому а, довіряти RIBAS? Я думаю, у такому питанні треба підходити аналітично, да, і дивитися на, в першу чергу, результати, термін життя компанії, дивитися та оцінювати проекти, відгуки, а тим паче, коли компанія є публічною, це дуже складно приховати. Тобто, в першу чергу, будь ласка, букінг, да, дозволяє нам зрозуміти а, реалістично об'єктивні відгуки щодо сервісу готелю. Бо сервіс – це є найголовніша складова, чому гость приїде туди знову і знову. А у RIBAS ви завжди побачите дев'ять зірочок плюс і дуже позитивні відгуки. А в другу чергу досвід – це дев'ять років роботи, це двадцять дев'ять інвестиційно-готельних комплексів і а, якщо слідкуєте за нашими соціальними мережами, то а, на Балі а, вже з'явився перший проєкт під керуванням RIBAS Hotels Group, тобто кордони перетнуті. Да, це все говорить тільки про довіру, про результати та гарні відгуки. Я думаю, кращим буде, самим кращим у цьому орієнтуватися вже на готові об'єкти. А ще класно, що є можливість приїхати, тому що RIBAS знаходиться по всій Україні, і відчути на собі цей сервіс і зробити свій суб'єктивно-об'єктивний висновок.
Та, це супер, це супер. Насправді, дійсно, поки ти на своїй шкурі не відчуєш е, рівень сервісу, то важко про щось говорити. Що ж, друзі, пишіть в коментарях, наскільки вам подобається новий вид інвестування. Нагадаю, що це чек від десяти тисяч доларів, можна і більше, наскільки я розумію. Але це та сума, яка підйомна для мікроінвестора, і причому для диверсифікації проекту, де можна інвестувати частково в землю, частково в апарт-готелі, частково в RIBAS INVEST, для того, щоб дійсно у вас був сформований повноцінний портфель.
Угу.
У нас в гостях була Яна Кузнецова, це директорка компанії RIBAS INVEST. Всі документи ви можете подивитися як на сайті, так і в телеграм-чаті з інвесторами про юридичну схему. Ну, якщо є питання, обов'язково пишіть в коментарях. Я на час часу буду заходити в під відео і дивитися, і коментувати, якщо буде запитання. Яна, дуже дякую за змістовну розмову. Я отримав вичерпну відповідь. Насправді, жодних, ну, таких якби додаткових питань, які б я хотів задати, тому що все чітко, все прозоро, а я люблю, коли компанії працюють публічно і працюють чесно, і якби нічого не приховують.
А, дякую, Володимир. Ще хочу окремо подякувати, що запросили. Було дуже приємно поспілкуватися та, звісно, рада була поділитися а, дійсно важливою частиною юридичною схемою, яка сьогодні є не всім зрозуміла, тим паче, коли інвестори інвестують вперше. Думаю, що це буде корисно всім.
Та, є таке. Ну, тоді традиційно побачимося в коментарях. Всім хорошого дня, па-пока-пока.
До побачення!